Всім доброго дня. Мене звуть Щербак Альона. Знаєте, перше дуже такі самі головні акценти. Я була на заході, де приїхали військові з Америки, і вони надали статистику, що військові, які вже не служать, саме американські військові, ветерани, так, люди з інвалідністю, що статистика суїцидів у них набагато більша, ніж втрати на війні. І це настільки для мене був шок. Я зрозуміла, що ми все повинні робити, щоб не повторювати помилки інших держав. Тому що якщо ми будемо на своїх помилках це повторювати, то, на жаль, ми будемо втрачувати людей. Я побачила, так як я психолог, я аналізую поведінку людей, і я побачила, що люди, які виступали перед нашими військовими, перед нашими титанами, вони коли бачили наших військових, вони просто не вміли і не знали, що казати. І казали вони казали правду, тому що вони розуміли, що люди з таким досвідом, їм не потрібно от зайвого щось казати. Я зрозуміла, що саме нашим військовим, які ідуть далі на пролом і вимагають, і просять, і відбудовують, це найсильніша структура, це найсильніші люди, які є. Отже, якщо навіть уявити 5 мільйонів ветеранів, вони повернуться і стануть політиками, вони стануть головами в медицині, в спорті, всьому, то це буде просто неймовірно крута держава. І я вірю, що саме це так і є. Тому ми все повинні зробити так, щоб вони хотіли йти далі, щоб вони хотіли жити і створювати, і відтачувати своє життя набагато краще. До чого я дійшла в своїй презентації? Так, це бізнес-проєкт «SenS». Це центр сенсорної релаксації, простір психологічного та фізичного відновлення дітей та дорослих. Як би не були проведена робота по психології, і я вже наблюдаю про це далі, так? Що як я дійшла до свого сенсу, можу сказати, що це такий шлях, до якого я йшла по крокам. Військовий стан, переселенці, які почали дзвонити, казали: «Боже, допоможи», бо не знають, як жити далі, вони не знають, що робити. Потім травмовані військові, які почали звертатися і просити про допомогу, тому що, ну, знаєте, така сама міцна фраза від військових: «Що ти мені можеш розказати, якщо я побратима по частинам збирав тільки що на полі?» І це дуже сильно, міцно, і ти розумієш, все, що ти знаєш, воно просто обнуляється.
Травмовані жінки, матусі військових – це така, знаєте, рушійна сила. Ми не бачимо, Україна не бачить цих жінок, тому що вони страждають тихо, мовчки. Поки чоловіки на війні, вони залишились з двома, з трьома дітьми саме на домашньому фронті, їм важко. І ці жінки так само мають свій травматичний досвід залишитись однією. І на війні хлопці вони разом, вони друзі, вони родина, а жінки залишаються самі. І я знаю дуже багато випадків, що жінки не витримують з дітьми, вони агресивні стають, вони починають своїх дітей і бити, і все, тому що психіка просто не витримує. Далі робота з дітьми, тому що коли приходять мама, яка повинна отримати допомогу, вона приходить і каже: допоможи дитині, хоча ти розумієш, та ні, їй потрібна допомога. Власний досвід, мій чоловік був поранений, і вже коли він повернувся з лікування, я розуміла все, що я знаю, це потрібно по-іншому робити. Досвід з інших держав, воно не працювало. І ти просто починаєш дуже плавно щось знаходити інше, щось працювати, щось шукати, якісь методи. Сенсорика нас врятувала, я кажу, як є. Тому що ігри з м'ячем, купання в бусах, дощ із гороху, або світлові ефекти, або просто наш пес, який просто заціловував мого чоловіка, і він включався в «Боже, клас, це ефект». Так, собаки, вони також надають дуже багато любові. І так я знайшла сенс. Я почала допомагати військовим, я почала просто допомагати жінкам. Я їх збирала разом, куди б я не заходила, всі кажуть, всі сидять понівечені, думаю, ні, потрібно зараз дуже швидко допомагати разом всім. І просто шаленою швидкістю запрошують і запрошують, тому що Альона, так, після тебе все по-іншому, після тебе вони включаються, вони хочуть жити, вони хочуть щось створювати. І навіть такий приклад, дитячий садочок, ти заходиш, але вихователька агресивно кричить на всіх дітей. Ти не розумієш, що вона чекає дзвоника від свого сина, він на нулі, він не відповідав тиждень, їй не до чужих дітей, бо вона тривожиться за свого сина. Я просто підхватувала цих жінок, починала з ними працювати разом з дівчатами і бачу, що на слідуючий день так вона включається, вона розуміє, що у неї є сенс жити, жити, допомагати дітям і бути з ними, піклуватися про тих, хто зараз залишається тут. Це було дуже круто. Далі, будь ласка.
Такого простору, я точно можу сказати, його не існує поки в Україні точно. Є сенсорні кімнати для інклюзивних дітей, для ветеранів, але вони дуже маленькі. Прийшла така ідея об'єднати це в такий центр, можна навіть сказати, розвантаження або просто відпочинку, де працюють психологи, де працюють психотерапевти, і вони дуже обережно, вони дуже знаючи, з яким настроєм заходить людина, вони знають, куди направити, в яку кімнату, що дати, як надати найкращі методики новенькі, помалювати на піску, походити там по масажним килимкам, але вони виходять зовсім в іншому настрої. Є дитячий простір, де обов'язково буде няня, де обов'язково буде психотерапевт, який буде окремо з дітьми працювати, і доросла кімната. Це, знаєте, нагадала, що жінки, які з двома-трьома дітьми залишаються самі, вони просто ніякі. Приходять вони з дітьми, дитина йде в дитячий простір, і їм займаються. 2 години жінка може навіть просто відпочити, поспати. Кімната сну, кімната крику, вона обов'язково повинна бути. Сенсорне кафе, простір тет-а-тет, де можна поговорити навіть військовим. Тому що я помітила, ніхто не хоче вислуховувати військових, якщо вони не проходять такий шлях. Дуже круто, коли тут сидить психотерапевт, який знає, що можна вислухати. Бо жінки, навіть дружини кажуть, я не витримую того жаху, що він кожен день мені розказує. І в родинах починаються скандали, вони не витримують один одного, родини вони розходяться. Наша зараз ситуація повинна складатися так, щоб дати допомогу військовому з інших, з різних сторін, а особливо це буде родина, де жінка, де діти, всі розуміють, і вони самі розуміють, як себе вести, вони відпочивають і їм давати таку можливість. Тому що класно, хлопці збираються навіть зараз в спортивних клубах, вони разом, а жінки вони окремо, діти так само. Тут прийшла така ідея все ж таки створити, крутий такий простір далі. Навіть хочу сказати, що обладнання, до якого вигадала я, його ще поки не існує. Я знаю, як його технічно можна скласти, і я думаю, що ми зможемо надалі створити таке обладнання, яке нема ще в всесвіті, але воно буде набагато швидше працювати, щоб людину включити і зняти з нею таку важкий досвід. До мене ця ідея дійшла, бо я є тета-практик, це психологію було створено Віану Стайбл.
Суть яка при розслабленні людина, вона знаходить дуже класні ідеї, вона розслабляється і діє далі. Вона може знімати з себе весь негатив самостійно і просто бути, як кажуть, там, богом свого життя. Так, сенсорне обладнання, воно якраз допомагає найскоріше розслабити тіло, включити його, бо коли мозок перенавантажений своїм негативом, то люди не можуть діяти далі, працювати, щось створювати. І так, це саме є такою основою. Із досвіду мого була направлена для нашого військового знайомого релаксація, візуальна, боже, не візуальна, хотіла так швидко сказати, терапія голосова. І військовий каже, я прослухав, мені стало класно, і він тут же починає працювати з дроном, і він ставить рекорд по швидкості дрону, каже, от якось мені легко це далось. Він поставив цей рекорд, тому що він каже, мені нічого не заважало, ні думки, нічого, я просто летів на цьому дроні і зробив щось неймовірне. Що далі? Так, досвід. Світовий досвід є, тому що Facebook, <laughs> Google компанія, навіть офіс популярної онлайн-платформи в Берліні включає лаунж-зони, зони відпочинку, і це лише підтверджує, що це потрібно. Тому що людина, коли відпочине, коли вона розслабляється, вона більш дає результативність, і вона більш працьовита. І саме такі компанії, вони знають, що це працює. Нам лише потрібно зробити таке місце у нас. Далі. Дякую. Далі це можна. Так, співробітництво, яке ми хочемо долучати, це психологи, це соціальні служби, медичні заклади і реклама в соцмережі, яка буде нас ще розширювати. У нас є така проблема, що ми не можемо створювати такі класні простори просто так, бо є небезпека прильотів, як ми кажемо, то дуже класно було б це робити в бункерних приміщеннях, в підвальних приміщеннях, де буде набагато безпечніше. Далі. Все, що я хотіла сказати. Ми повинні робити все, щоб наші військові з різних сторін були в безпеці і хотіли жити і йти далі. Дуже дякую вам.